То вже спека напекла в голову, вже все, вже всі мізки пропали. До речі, до нас сьогодні приїхав Ігор Кондратюк, і а, сьогодні у нас проходить а, караоке на Майдані. Що слухає Ладижин? Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і, і пишіть. Е, ще раз. <laughs> Але я краще за вас. Я щось не можу. Друзі, усім привіт! Це Подільське радіо. Сьогодні ми знімаємо ще один випуск «Що слухає Ладижин». А до речі, позаду мене зараз проходять караоке на Майдані. До нас приїхав Ігор Кондратюк. Поїхали!
Ну, зараз у нас продовжує грати музичка. Е, В нас е, розпочали вже роботу локації, і ми всі разом очікуємо Ігоря Кондратюка, який незабаром з'явиться тут, на цій сцені, аби подарувати вам своє незабутнє шоу «Караоке на Майдані». Всім гарного дня і настрою!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Ну що, поїхали питати людей, яку музику вони слухають. Добрий день!
Добрий день.
Ми до вас.
Добрий день.
Хочемо запитати, яку музику ви слухаєте, що вам подобається?
Українську. Я думаю, якщо ви дивитесь мою сторіс, то бачите, яку музику я слухаю.
Українську. Ну да. А що саме? Може назвати все.
Та все слухаю. Да, я взагалі люблю Степана Гігу, я думаю, це теж всі знають.
Ой, ну це я знаю. Да. А можливо, щось називати таке більш е, сучасніше, можливо, вам щось дуже подобається там з такого щось.
Ну, я все слухаю. Що з нового, все слухаю.
Може, Анна Трінчер там.
Дуже гарні пісні. Ну, я люблю українську музику.
Да?
Я думаю, ти сама то знаєш.
Любить. А можете, будь ласка, сказати нашим слухачам, чому не варто слухати російську? Бо є люди, які досі цього не розуміють.
Ну, я думаю, люди розуміють, чому ні. Я б сказала, але вам можуть заблокувати ефір, <laughs> тому лише не буду.
Не всі. Не всі.
Я думаю, всім, ну, це думка кожного, але в кожного, як то кажуть, своя думка. І, ну, я вважаю, я принципово не підтримую російську музику і не слухаю.
Добре, дякую.
І вам того бажаю.
Дякую, гарного дня.
Будь ласка, вам також.
<laughs> Дякую. Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Українську. Да.
Українську. Можливо, назвати виконавців або треки цих виконавців, які вам дуже до вподоби.
Соцсвіт.
Садсвіт, а ще щось?
Я не знаю.
Не знаєте соцвіт, а російську музику ви не прослуховуєте?
Дуже рідко.
Дуже рідко, не треба взагалі. Викорінюйте, воно вам не треба. Все, дякую, гарного дня. Доброго дня.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Я зараз покажу.
Показуйте.
Покажу.
А можна це зняти чи прочитати?
Та, та, будь ласка. Дивись, е, от я останнім часом слухаю багато Джо Дассен,
Угу.
Океан Ельзи, Карна, е, Танок на Майдані Конго, е, трошки Фіолет, от, е, ну, Заряджай, це, це просто пісня, а улюблена це, мабуть, Мати Мачуха.
Окей, аналізи, да, це. Угу.
Кричить мати мачуха, наша війна.
Угу.
Е, Адама, е, але от Гай Зелений Гай дуже зайшов.
Гай, зелений гай.
Сашка Чемерова і далі там англійський рок попер, типа Fall Out Boy, Panic at the Disco, Sunrise Avenue там і так далі.
Круто.
Отаке от я слухаю.
До речі, в Чемерова Саші дуже крутий трек «Кохання до смерті», мені дуже подобається.
Да, а послухай ще «Місто наречених», він взагалі безподобний.
Я слухала, це моя улюблена пісня.
Молодець.
Все, дякую.
Тобі дякую.
Гарного дня. Ми до вас. Е, хочемо запитати, яку музику ви слухаєте? Я знаю, що зарубіжну.
Яку? Яку музику я слухаю? Звісно, зарубіжну, англійську, Imagine Dragons я слухаю, Beyoncé, я слухаю Шакіру, я слухаю, ну, таку стару музику я слухаю.
А може...
Мені подобається трек е, Imagine Dragons, е, Demons.
Demons?
Угу. До речі, на Подільському радіо, так, на Подільському радіо в рубриці OK English ми розбирали, про що цей трек.
Ми, до речі, її розбирали. Я пам'ятаю.
Тож слухайте щопонеділка о десятій сорок на Подільському радіо.
На Подільському радіо сто три і дев'ять. Дякую, гарного дня.
<laughs> Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте?
Все підряд.
Все підряд.
А,
Ем, назвіть якісь, будь ласка, треки чи виконавці, які вам от дуже сильно подобаються.
Ну, я слухаю Циферблат.
Циферблат – це український гурт?
Да, гурт. Да, український.
Ага, добре, бо відверто кажучи, вперше чую, потрібно буде послухати. А їхній трек, можливо, якийсь вам дуже сильно от, зайшов?
Аргентинське танго.
Аргентинське танго.
Аргентинське танго в голові.
Добре. А можливо, щось ще, якийсь назвати гурт, який вам теж дуже подобається, окрім цього?
Нахаба гурт.
Нахаба. Я теж вперше чую, народ, треба це виправляти терміново. Ведуча Подільське радіо не знає, що це таке. Позор і стид. А ви що слухаєте?
я слухаю зазвичай це якась закордонна музика.
Лана Дель Рей, я пам'ятаю, ви, ви, ви колись вже потрапляли до нас випуск.
Да. Да. Але я відкрила для себе е, деякі пісні. Е, Джоел Сані, він пише інструментальну музику.
Угу.
І мені це дуже подобається, і я буває включу собі, послухаю, і в мене відкривається нове дихання.
Клас, фанатієте від нього.
Да, взагалі від музики класичної, інструментальної такої, да.
А російську музику ви не слухаєте?
Ні.
Ні, добре, дякую. Гарного дня вам, дівчата. Теж. Дякую.
Добрий день.
Ой, хто це тут? Хто це тут?
Хто це, хто це, да?
Скажіть, будь ласка, яку музику ви слухаєте, яка вам подобається найбільше?
Українську.
Яку саме?
Найбільше радіо таке слухаю. Подільське радіо найкраще, да.
Да? Подільське радіо?
Да, представляєш?
Ого, і що воно круте?
Сто процентів.
Так що слухайте Подільське радіо сто три і дев'ять.
Да, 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 да.
Все. <laughs> Друзі, це був випуск «Що слухає Ладижин». Підписуйтесь, ставте свої вподобайки і залишайте коментар.